Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Саміт миру для України вже не за горами. Уже п'ятнадцятого-шістнадцятого червня відбудеться довгоочікувана подія, яка має допомогти Україні та й всьому цивілізованому світу зробити перший вагомий крок до миру в Україні. Одним із завдань першого саміту стало залучення країн так званого глобального півдня, і тут у Києва є важливі успіхи. Утім, і неприємні моменти також є. Зокрема, на саміт не приїде президент США Джо Байден. Експерти, журналісти зі всього світу уважно стежать за цим і вже б'ють на сполох, адже такий крок від найважливішого союзника може вдатися слабкістю Заходу перед Кремлем. Тож, як іде підготовка до найважливішої дипломатичної події червня дві тисячі двадцять четвертого року, як до неї готується Зеленський та про що хочуть домовитися на саміті миру, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Україна планує зібрати майже сотню країн зі всього світу для того, щоб обговорити лише три питання. Так-так, вам не почулося. Про це говорив навіть президент Володимир Зеленський. Уже п'ятнадцятого червня у містечку Бюршлос під швейцарським Люцерном Україна та небайдужі до неї країни обговорюватимуть ядерну безпеку, продовольчу безпеку та питання повернення викрадених українських дітей. Детальніше про це зі слів своїх джерел в українській владі пише бі бі сі. Документ, фінальний варіант якого ще може змінюватися за результатами переговорів, містить три основні принципи. По-перше, ядерні енергетичні об'єкти мають бути безпечними, а будь-яка загроза застосування ядерної зброї є неприпустимою. Ядерні установки, включно з електростанцією у Запоріжжі, мають працювати під контролем України та відповідно до принципів Міжнародного агентства з атомної енергії. По-друге, продовольча безпека не повинна бути зброєю і має бути гарантована вільним судноплавством у Чорному та Азовському морях. Україна повинна мати доступ до третіх сторін для своєї сільськогосподарської продукції. Третій принцип говорить про необхідність повернення Україні всіх полонених, включно з усіма депортованими і незаконно переміщеними українськими дітьми та цивільними. Як пишуть журналісти, спочатку Україна хотіла обговорити на першому ж саміті одразу всі десять пунктів, але потім відмовилась від цієї ідеї. А я нагадаю, що українська формула миру, або як її ще називають формула Зеленського, це мав би бути комплексний документ, який би ухопив усі сторони і проблеми цієї багатогранної війни. Від ядерної екологічної безпеки до політичного і військового врегулювання з ер еф, зокрема, вихід путінської армії за межі міжнародно визнаних кордонів України дев'яносто першого року, а також справедливе покарання для самого диктатора. Схоже, саме тут і почались проблеми. Джерела медійників кажуть, що Україні довелося урізати програму саміту, щоб спробувати залучити більше учасників, і це може вийти Києву боком. Журналісти видання «Європейська правда» ознайомилися з проєктом документу, який хочуть розглянути і підписати на саміті. Вони кажуть, що документ має багато поступок, які протисли Швейцарія та країни глобального півдня, щоб приєднатися до саміту. Журналісти зауважують, що ще наприкінці двадцять третього року, на початку двадцять четвертого, коли цю формулу миру тільки не обговорювали, жодної зради там не було. Навпаки, формулу миру кулуарно частіше називали формулою перемоги України. Її ідея полягала в тому, щоб більшість країн світу обговорили і узгодили умови закінчення війни в Україні, а потім за допомогою тиску змусили Росію піти на всі десять пунктів формули миру Зеленського. Але у Києві не просто чекали на реакцію світу, а провели низку підготовчих зустрічей у Джидді, Саудівська Аравія, Копенгагені, Данія, на Мальті та у швейцарському Давосі. Але успішною була лише одна, пишуть медійники, і ось чому. Єдиною справді переможною подією стала зустріч радників у Джидді, адже там до переговорів вдалося залучити Китай, і це, по суті, нейтралізувало найактивнішого адвоката альтернативного мирного плану. Але успіх виявився одноразовим. Невдовзі китайці знайшли привід образитися на Київ через одне з голосувань у Генасамблеї ООН і вийшли з діалогу щодо мирного плану, а одночасно перейшли до активнішої підтримки агресора на полі бою. Далі був ляпас від Пекіна, коли китайський представник був у Давосі поруч із місцем чергової зустрічі радників, але демонстративно проігнорував її. Київ і досі не припиняє спроби повернути китайців за стіл переговорів, але всі вони очікувано були марними. Автори статті «Європейської правди» мають справедливі застереження. Хоч не участь Китаю і є проблемою, яка значно зменшила кількість країн глобального півдня, які приїдуть на саміт, але вона не основна. Журналісти занепокоєні, як саме Україна підійшла до першого раунду переговорів. Йдеться про складну ситуацію на фронті, підтримку партнерів та відсутність повної ізоляції Р Ф. Українські дипломати отримали вказівку будь-що добиватися ухвалення спільного рішення саміту, тобто такого, яке сподобається усім учасникам від Польщі і Британії до Аргентини і Конго. Хоча було очевидно, що за такого широкого консенсусу рішення точно не відповідатиме українським амбіціям, зокрема щодо формули миру, яка до вподоби далеко не всім у світі. Словом, отримавши у двадцять третьому році реально дипломатичну перемогу, коли вдалося забетонувати українську формулу миру, у двадцять четвертому році Київ власноруч поставив це досягнення під загрозу, хоча ніхто не змушував українську сторону поспішати з проведенням саміту. Але ж самі учасники саміту дотиснули важливі зміни до документу, які роблять його вже не таким і бажаним для України, пишуть журналісти, які змогли з ним ознайомитися.
Ключова зміна – це те, що мирний план Зеленського перестав бути безальтернативним або навіть ключовим документом для врегулювання війни. Тепер йдеться про те, що учасники саміту ґрунтуються на українській формулі миру та інших мирних пропозиціях, без особливої ролі будь-якої з них. А отже, категорично неприйнятний для нас план Китаю, в якому окремі пункти більше схожі на складові капітуляції України, або африканський план, який свого часу схвалив Путін, або інші ідеї, кожна з яких ґрунтувалася на поступках Україні агресорові, отримують рівно таку ж легітимність, як і український мирний план. З проєкту нібито вичистили також усі пункти, які могли служити місточком до мирного плану Зеленського, як от перелік його пунктів. І, звісно ж, тепер взагалі нічого немає про ту ідею, якою Банкова виходила початково, що держави-учасниці першого саміту миру мають розділитися на групи і розробляти дорожні карти втілення цих пунктів. А як думаєте ви, чи вдасться Україні досягнути вагомих результатів на цьому саміті? Напишіть про це у коментарях. Нагадаю, що у саміті миру можуть взяти участь більш ніж сто п'ятдесят країн. Станом на друге червня точно приїдуть до Швейцарії сто шість країн. Непоганий результат, адже серед них є багато неєвропейських країн, наприклад, Індія, одвічний опонент Китаю в його регіоні, а також Південна Корея, Японія, Філіппіни, Аргентина. Утім, окрім Китаю, туди не поїдуть такі важковаговики у своїх частинах світу, як Південно-Африканська Республіка та Бразилія. Вони вважають, що без Р Ф там робити нічого. Але до старту саміту ще є час, і президент Зеленський якраз активно його просуває і відправився у важливе турне. Був на Філіппінах, у Катарі, де обговорив питання звільнення полонених, а шостого червня прилетів у французьку Нормандію. Водночас кажуть, що президент США Джо Байден відмовився особисто відвідати саміт, адже буде в Америці збирати пожертви для президентських виборів. Ситуація у нього на виборчому фронті нелегка, адже Трамп поки зібрав більше грошей від багатеньких меценатів, а отже Байден ризикує програти передвиборчу гонку. Замість нього на саміт прилетить віцепрезидентка США Камала Харріс та радник Білого дому з нацбезпеки Джейк Салліван. Зеленський вже критикував таке рішення, а до саміту може ще поспілкуватися з Байденом. Але уточню, що швидкого закінчення війни після саміту миру українцям очікувати не варто. На цьому, до речі, шостого червня акцентував навіть канцлер Німеччини Олаф Шольц. Там не буде мирних переговорів. Ми все ще далекі від цього, поки Росія вірить, що зможе досягти своїх цілей на полі бою. Але в тому, що громадяни турбуються про мир, немає нічого наївного або непристойного. А як думаєте ви, що змінить для України саміт миру у Швейцарії? Напишіть нам у коментарях. А у мене на цьому все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!